Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2015-2016 років. 24 листопада 2015 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, п'ятий тур, група G. Порту у себе вдома на стадіоні Драган команда приймає київське «Динамо» Сергія Реброва 2-0. Українська команда перемагає. Гол Андрія Ярмоленка та Дерліса Гонсалеса принесли українській команді перемогу. Давайте, друзі, згадаємо цей неймовірний матч по порядку. Друзі, Лопетегі головний тренер у Порту, 4-3-3 стартова розстановка португальської команди. Ікер Касільяс у воротах, пара центральних захисників Маркана Інді, Перейра Лаюн по флангах, Імбюла, Даніло Перейра, Рубін Невіш, трійка півзахисників, Браїмі, Абубакар та Теліо у нападі. Це стартова розстановка Порту. Динамо Київ, стартова розстановка 4-2-3-1, головний тренер команди Сергій Ребров, Олександр Шовковський у воротах, пара центральних захисників Євген Хачеріді, Драгович, Даніло Сільва, Антунеш по флангах, Рибалка, Сидорчук, опорні півзахисники, Денис Гармаш, атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Дерліс Гонсалес по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, київського «Динамо». Тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Друзі, ну що ж, цей матч він мав неймовірно важливе значення для української команди. У цій, до речі, друзі, групі ще були такі команди, як Макабі Тель-Авів та Челсі. Челсі, Макабі Тель-Авів, Порту та Динамо Київ. А лондонці були фаворитами на першу позицію. Лондонський Челсі, звичайно, що команда була фаворитом на першу позицію. А ось за другу позицію билися Порту та київське Динамо. У першому турі у Києві команди розписали бойову нічию 2-2. Але ось якщо брати да, п'ятий тур, да, ось якщо беремо, то у Порту було 10 залікових пунктів. Якщо не помиляюсь, то було саме так, 10 очок. У Порту, у Динамо їх було 5. Тобто португальцям потрібно було здобути одне, по суті, очко, щоб гарантувати собі другу позицію. Ось, і цього очка би з головою би вистачило матч проти київського «Динамо».
Киянам потрібно було тільки перемагати, і в принципі у киян би були б тоді би шанси, щоб кияні би виграли, вони би скоротили би до двох очок би. А Порту якраз то команда грала з Челсі на Стемфорд Брідж в останньому турі, а Динамо грала матч проти Маккабі Тель-Авіва у Києві на НСК Олімпійському. То, в принципі, у киян би були б тоді би шанси. Але потрібно було тільки перемагати, і кияні дуже здорово розпочали цей матч. Ось пригадується цей момент, коли Андрій Ярмоленко виконує подачу, Мораєс пробиває в стійку, добивання і не забиває київське Динамо. Ось це так шанс виник у киян. Я би, друзі, знаєте, би виділяв би Андрія Ярмоленка, який виконав шикарний абсолютно пас на Жуніора Мораеса. А Жуніор Мораес головою пробиває і влучає м'яч в стійку. Супер шанс для київського Динамо. Але кияні продовжували атакувати. І в кінці кінців 34-та хвилина матчу падає Рибалка, і суддя назначає пенальті. Пенальті назначає суддя. Прихопили Рибалку у штрафному майданчику Порту, і суддя назначає пенальті у ворота португальської команди. Фантастика, Рибалка заробив пенальті, і Андрій Ярмоленко його б'є. Рахунок 0-0. Андрій Ярмоленко б'є пенальті. Кульмінаційний момент. Андрій. Розбігається Ярмоленко. Удар. Гол. Гол, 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 гол. Андрій Ярмоленко, 1-0, Динамо Київ. 1-0, Динамо Київ забиває на 35-й хвилині матчу гол з пенальті Андрія Ярмоленка. І дуже важливий м'яч забиває українська команда. 1-0. І на цьому перша 45 хвилинка завершиться. Португальці більше володіли м'ячем, португальці більше позиційно атакували. І справді, да, їм потрібно було забивати гол. Ось. Ну, кияні дуже здорово діяли на контратаках. І відрізками також непогано м'ячем володіли. Освальдо, Корона, Андрей вийдуть у Порту на другий тайм. Віталій Буяльський, Біланда та Теодорчик вийдуть у Динамо Київ. Друзі, друга 45 хвилинка. Португальці більше володіли м'ячем, але я би, друзі, би так би, знаєте, би сказав, да, Порту більше команда діяла на м'ячі, але кияні, на мою думку, контролювали матч. У киян було більше остроти біля воріт суперника, контратаки київського Динамо проходили дуже небезпечні. І ось одна з таких контратак стається на 64-й хвилині матчу. Дерліс Гонсалес протягує м'яч, Дерліс Гонсалес заходить на удар, пробиває Гонсалес. Ікер Касільяс не зміг Ікер Касільяс відповідно, зафіксувати м'яч в руках. Там пробиває Дерліс Гонсалес, і Ікер Касільяс ось так намагався м'яч піймати, але не вдається йому відбити удар Дерліса Гонсалеса. Удар і гол! Гол, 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 гол! Динамо Київ, 64-та хвилина матчу, 2-0 стає рахунок на користь української команди. Не без долі везіння, звичайно що. Але кияні забивають. Кияні забивають, Дерліс Гонсалес 0-2. Динамо Київ забиває неймовірно важливий гол. Неймовірно важливий був саме другий м'яч проти Порту. Португальці, ну, тиснули португальці, дуже багато було подач до штрафного майданчика, але, в принципі, без якоїсь остроти. В принципі, кияні надійно відзахищалися, втримали комфортні 0-2 до фінального свистка. В кінці кінців, київське «Динамо» 24 листопада 2015 року на стадіоні Драган у Порту. Команда обіграє португальський гранд з рахунком 2-0. Голи Андрія Ярмоленка та Дерліса Гонсалеса принесли киянам, друзі, неймовірно важливу перемогу. Ця перемога була неймовірно важлива для київського «Динамо». По статистиці 10-15, по ударах перевага київського «Динамо», 6-3, якщо не помиляюсь, ось така була статистика ударів в площину. Перевага київського «Динамо». Да, володіння м'ячем при цьому ж таки вище у Порту, 62 на 38, 552 передачі у Порту, 343 у київського «Динамо». 23-17 по фолам, 3-0 за жовтими картками, більше кияні фолили, 1-1 по офсайдах та 5-4 за кутовими. Да, володіли м'ячем португальці вище. Але кияні з 38% володіння витискають 15 ударів, 6 з них в площину, і плюс кияні витискали дуже багато небезпечних моментів. У киян було дуже багато остроти біля воріт португальської команди Порту. І я, друзі, вважаю, що кияні перемагають абсолютно по ділу. Друзі, в кінці кінців ця перемога, вона стане таким переломним моментом, тому що кияні перемогли Порту, скоротили відрив до двох очок, і в останньому турі кияні завдяки голу Дениса Гармаша у Києві обігрують Маккабі Тель-Авів з рахунком 1-0, а Порту програє Челсі. І в кінці кінців київське «Динамо» посідає другу позицію із 11 очками крокує в 1/8 фінала Ліги Чемпіонів. У сезону 15-16, да, у сезоні 15-16 кияні пройшли групу. Челсі та Динамо вийшли відповідно в плей-офф, Порту команда потрапила в Лігу Європи.
Ну і бачимо, що кияні абсолютно по ділу посідають другу позицію. Різниця була краще у київського Динамо, ну і Порту в очних матчах кияні обіграли. В Києві була нічия, а ось у Порту кияні обіграли свого суперника з рахунком 0-2. Ця перемога, вона і справді стала таким ключовим, відповідно, успіхом київського Динамо. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок Ліга Чемпіонів сезон 2015-2016. 24 листопада 2015 рік, п'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група G. Стадіон Драган, Порту, Динамо Київ 0-2. Українська команда Динамо Київ перемагає. Побажаємо, друзі, Порту добра, київському Динамо побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, бережіть найголовне себе, будьте щасливі, усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Друзі, бережіть себе, пока.